Всім добрий день, вже кінець березня, час знімати порожні пляшечки. Хочу залишити вам свої відгуки на деякі засоби. Ось, наприклад, закінчився в мене крем для тіла парфумований. Був у мене набір, парфумована вода Candy від Prada та такий крем для тіла парфумований. Тут 100 мл. Закінчився, як крем мені дуже сподобався, приємний, швидко вбирався. А якщо розцінювати саме як парфумований крем для тіла, то не дуже сподобався, бо парфумом пах лише злегка, більше пах таким кремовим запахом. Порожня пляшечка від Lancome. Це крем для обличчя, серія Hydra Zen, це зволожуючий крем для обличчя, гелева текстура, саме гелевий крем. Дуже сподобався, бо легка текстура, я переважно легкими текстурами користуюся, щоб швидко вбиралися. Інші мені не дуже подобаються. Тому цей крем підійшов ідеально, зараз користуюсь від Vichy гелевим кремом теж, зволожуюча серія в них є, і вони дуже нагадують один одного, дуже схожі. Також закінчила в березні таку тканинну маску для обличчя. Це мені приїжджав подаруночок від Олени, канал Єлена <laughs> Єлена Б'юті 1985 канал називається. Оленочка, дуже тобі дякую. Тканина маска просто супер. Це від Unice Lifting Effect. Що мені сподобалося, те, що після використання лице не липке. Сиворотка швидко вбиралася і лице таке м'яке, зволожене і гладеньке. <clears throat> Супер масочка, дуже тобі дякую за класний подарунок. Підводочка для очей від Maybelline у чорному кольорі. Класна. Думала, що закінчиться набагато раніше, але достатньо довго вона в мене була, хоча тут дуже мало продукту. Стійка, класна. Також пудра від Top Face. Дивіться, яке пакування, це мінеральна пудра, турецька фірма. Хотіла повторити, купувала на мейкапі, але щось я там вже кілька місяців не бачу цієї серії, немає в наявності. Недорога пудра була, <laughs> перепрошую, закінчилась, бачите, тут дзеркало на всю кришечку. Я би повторила.
Вітаміни з iHerb, California Gold Nutrition фірма, це 4 в одному для імунітету. Дивіться, тут є вітамін С, вітамін Д, цинк та селен. В принципі, купувала раніше постійно ці вітаміни, нам дуже подобаються вони. Мило рідке, теж на мейкапі купувала. Воно, повна ціна його, не пам'ятаю скільки, але воно дороге. Але я купувала по якійсь знижці, тобто воно бюджетно вийшло в мене. Дуже рада, що спробувала. Тут дуже приємний аромат, такий солоденький. Ой. Так. Дезодорант для взуття. Інколи така річ потрібна мені. Купувала в Єві, щось біля 100 гривень коштує. Раніше я колись користувалась від Faberlic, колись купувала, зараз купую оцей від Silver. Така зубна паста в мене була, не пам'ятаю, де її взяла, мініатюрка. Сподобалася, добре очищає зуби. Ватні диски для зняття макіяжу Іпек, турецька фірма. Дуже подобається. Купую по акціям. І покажу вам аромадифузор. Я взяла в використання Ordinet, це з лавандою. Я вам колись показувала інші аромати. У мене вони ще не закінчились, я ось взяла ще в використання з лавандою 250 мл. Це виробництво Італія, вони недорогі, є акції на них. Фірма Ordinet. Дуже мені подобаються. І також взяла використання аромадифузор з запахом лісу. Купувала у Пепко цей аромадифузор, тут навіть є ціна 5 євро, я бачу, він коштував. Це коли я була у Словаччині, була у Пепко, заходила і придбала такий аромадифузор. Класний. У нього така ще зелена баночка. Це і всі мої порожні баночки. Дуже вам дякую за вашу увагу. Була рада вас бачити. Заходьте ще. І до нових зустрічей!